Привіт, мої маленькі друзі! Рада знову вас вітати. Діти, подивіться, що це в мене? Так, це телескоп. А скажіть мені, на що можна дивитись крізь нього? Так, ми можемо побачити, що відбувається в небі. І ось сьогодні вночі я вирішила подивитись на небо. І те, що я там побачила, мені дуже-дуже не сподобалося. Подивіться, що я побачила. Захворіла земля, занедужала, в неї жар, то туман, то знобить. Очі сині від спеки примружила, все немиле землі, все болить. Біля неї і місяць, і сонечко, біля неї велика рідня. Ти в матусі улюблена донечка, тебе сонце голубить щодня. Промовляє земля, побивається, підкажіть, що робити мені. Як погляну, терпець уривається, сонце любить мене, а люди ні. Мої ріки блакитні, забруднені, з'їла пилка зелені ліси, всі поля в целофановім гудині, ні здоров'я тепер, ні краси. Діти, погляньте, а ось і сама наша планета Земля завітала до нас. Подивіться, яка вона сумна, що з нею могло трапитись? Діти, а чим ми можемо допомогти нашій планеті? Як ми можемо зробити так, щоб наша Земля посміхалася? Що ми можемо зробити? Давайте разом подумаємо. Найперше і найпростіше – відмовитися від запакованих продуктів. Використовуйте багаторазові торбинки.
Не пийте воду з пластикових пляшок, намагайтесь використовувати паперові. Викидайте сміття в смітник, намагайтесь сортувати сміття. Приділяйте більше часу ходьбі, їзді на велосипеді. Це придасть вам не тільки хорошу фізичну форму, здоров'я, енергію, а ще й зменшить кількість шкідливих викидів в повітрі. Саджайте дерева, відновлюйте ліси, адже дерева – це наші легені. Дерева саджати – майбутнє дарувати. Не паліть суху траву, бережіть ліси. Якщо ми всі разом прямо зараз почнемо турбуватися про нашу планету, то вона обов'язково віддячить нам своєю красою. Якщо наша планета буде радісною і щасливою, то і ми з вами обов'язково будемо щасливі і, головне, здорові на нашій планеті Земля. До побачення, діти!